Заступник голови Волинської обласної ради Григорій Пустовіт поки не зможе отримати квартиру, на яку чекав 28 років.
За 9 рішення не прийнято.
19 липня на виконкомі Луцькради мали проголосувати за надання квартир військовослужбовцям, які перебувають у черзі на житло від держави з 1995 або 2004 років.
9 квартир. Власником квартир є Міністерство оборони України. Люди перебувають на квартирному обліку вже порядка 30 років, ті перші, які стоять в черзі в Луцькому гарнізоні. Крім цього, що стосується співвідношення надання квартир, це приблизно так іде: там одна квартира військовослужбовець запасу у відставці, 6 квартир діючі.
І все б нічого, якби серед претендентів на безплатне житло не було нинішнього заступника голови Волиньради, підполковника у відставці Григорія Пустовіта. Йому, дружині та синові мають намір дати двокімнатну квартиру на вулиці Арцеулова у Луцьку. Однак його прізвище у списку надто обурило громадськість.
Чому зараз мають отримувати квартири люди, які так служили, ну але давайте порівняємо службу в 95-му, 2004-му з 2023 роком, правда?
Напередодні засідання виконкому Григорій Пустовіт вже дав відповідь на це питання.
Чи могла б квартира, яка мені виділена, потрапити до військовослужбовців ЗСУ? Для військовослужбовців, які проходять дійсну службу – ні. Чому? Міністерство оборони України за державні гроші купує житло як службове для військовослужбовців, які зараз служать, так і невелика частина придбаного житла виділяється як постійне житло для військових пенсіонерів, що перебувають на черзі.
Як Пустовіт опинився в черзі на житло? З 1981 по 2004 рік він проходив службу у Збройних силах на посадах командира взводу, командира роти, помічника командира військової частини по службі військ, заступника командира авіаційної бази з виховної роботи. З 2004-го Григорій Пустовіт – підполковник запасу. Квартиру йому надала не міська рада і не члени виконкому, пояснив напередодні очільник Луцької громади Ігор Поліщук.
Квартира вже надана Григорію Пустовіту рішенням комісії з контролю за забезпеченням військовослужбовців ЗСУ. Ця квартира куплена за кошти Міноборони, є власністю Міноборони і розподіляється згідно внутрішньої черги Міноборони, що й затверджено рішенням комісії. Ні міська рада, ні виконком не має до цієї квартири жодного відношення. Розгляд цього питання на виконкомі є рудиментом Житлового кодексу УРСР, який досі діє в Україні.
На тому, що Григорій Пустовіт має всі законні і моральні права отримати законом призначену йому квартиру, акцентував і член виконкому Олег Іванюк.
Іде життя. І життя зупиняти не можна, тим більше там казати, там, що припинити давати там людям житло чи щось інше, припиняти ці процедури, якщо немає до цього діла До цього часу поки законних якихось підстав. Я прошу цю людину не в чомусь не підозрити, не чорнити. Я, наприклад, це людина, яку я глибоко поважаю і не соромлюсь це сказати.
За цей проєкт рішення члени міськвиконкому голосували тричі, втім достатньої кількості голосів так і не набралося.
9 за, рішення не прийнято. Наступне питання.
Відмовлятися від житла, яке чекав 28 років, Григорій Пустовіт наміру не має. Тож питання швидше за все повторно винесуть на наступне засідання виконкому. До слова, під час дії воєнного стану, згідно черги, житло отримали 37 військових пенсіонерів. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.